Всім привіт! Якщо ви шукали, де замовити накрутку підписників в Інстаграмі, то ви звернулися за адресою. На нашому сайті S M M top крапка com крапка U A є безліч послуг по накрутці Інстаграму, так і інших соціальних мереж TikTok, YouTube, Facebook та інші. Давайте перейдемо до Інстаграму. Нам потрібні підписники, але ви можете заказати ось і лайки, і перегляди, і рілси, накрутку. Зараз ми тестуємо підписників і покажемо навіть на сторінці, як це все працює, і ви побачите, скільки ми накрутимо. Так, ми можемо вибрати якість послуги. Якщо нам важлива якість, то ми вибираємо реальні аккаунти високої якості, де навіть постяться історії в деяких, ну, в безлічі аккаунтів постяться історії, якщо вони високої якості. Є також старі аккаунти, це теж висока якість, і швидкі підписники. Тут у нас змішана якість, але є і фотопрофілі, і публікації в цих аккаунтів, тому теж якість допустима, скажімо так. Давайте замовимо швидких підписників. Ви можете обрати будь-яку кількість. Ціна указана ось сто п'ятнадцять, сто шістдесят, сто сорок, це за тисячу одиниць. Ось тисяча одиниць, сто п'ятнадцять гривень. Ми накрутимо, давайте п'ятдесят підписників. Ось це буде стоїть майже шість гривень. Так, ось наша сторінка, ми її копіюємо. Посилання потрібно вставляти або посиланням, або просто юзернейм. Ось. Або ми вставили таке посилання, або ж ми беремо, прибираємо лінк і вставляємо без собачки чисто наш юзернейм. Ми будемо вставляти посилання, бо вже скопіювали. Ось кількість п'ятдесят, і давайте оформимо замовлення. Зараз до вас повернусь. Так, ми вже успішно оплатили рахунок. Ой, повернутися на сайт. Дякуємо за покупку, ваше замовлення вже в роботі. Ось, це на цьому вже все. Ми чекаємо підписників. Ось, як бачите, тут була в нас така статистика, двадцять сім фоловерів і вісімнадцять на кого ми підписані. Можемо перейти до послуг, щось замовити інше. І давайте будемо чекати. На протязі п'яти хвилин ми вже будемо бачити результат. Підписники починають вже підписуватись. Ось тридцять три вже. Дивимось далі. Було, як ви пам'ятаєте, двадцять сім. Оновлюємо сторінку, вже тридцять чотири. Я замовив п'ятдесят п'ять підписників, тому що мінімальне замовлення шість гривень.
тридцять п'ять. Оновлюємо ще. Тобто це швидкі підписники, які майже відразу запускаються і підписуються на вас. тридцять шість. Ось ми можемо перевірити. Ось тридцять сім. Як ви бачите, послуга працює. Тому гарних і вдалих вам просувань в соціальних мережах.